Привіт і слава Україні! Ну що, друзі, маємо черговий день, який нас наближає до перемоги. Тим не менше, маємо ряд новин, які сьогодні так <laughs> літають в медіапросторі. І я на них звернув увагу, тому що вважаю, що вони на це заслуговують. Отже, переходимо до новин. Нещодавно Державне бюро розслідувань, я вже тут записую, чесно кажучи, тому що дуже багато інформації і для того, щоб щось не пропустити, буду дещо зачитувати, підглядувати буду. Отже, екс-керівнику ДП Антонова через службову недбалість, якого знищено «Мрію», повідомлено про підозру. Ну, це говориться про те, що в результаті обстрілів окупантів було втрачене і знищене повітряне судно, літак «Мрія», і це державі мінус 8,5 мільярдів. А за даними слідства, увага, він з 30 січня по 24 лютого 2022 року неналежно виконував свої службові обов'язки і не забезпечив збереження майна. Ну, тобто приблизно це виглядає так, що керівник ДП Антонов не дав команду на взльот літаку «Мрія» для того, щоб вона втікала за кордон, тому що на Гостомельський аеропорт буде здійснено напад. У мене тут запитання до Державного бюро розслідувань. Це, я перепрошую, це пред'явлена підозра керівнику ДП Антонов, чи це пред'явлена підозра президенту Зеленському? Ну, чесно кажучи, а чого керівник ДП Антонов? Ні, я розумію, що він там має бути засуджений, можливо, в нього є дуже багато злочинів, але його нам сьогодні предоставили як цапа відбувайла, а мене цікавить питання. А з якого дива він мав вважати, що буде війна? В нього що, був доступ до державної таємниці, йому доповідав Баканов і розвідка про те, що буде війна і треба рятувати майно. З якого дива він мав давати якусь команду для вжиття заходів збереження літака «Мрія»? Хто він такий взагалі в цій ситуації? Окрім того, що це державне підприємство він очолював, звичайно, але ще раз наголошую, він звідки мав знати, що буде війна? Слухайте, сидить людина, вмикає телевізор, йому кажуть, шашлики на 9 мая. Ну що, варіат? Він зараз відправить літак в Німеччину, де йому є теж місце, де приземлитися, потратить гроші, заправить його паливом, будуть колосальні витрати, в тому числі і на паркінг того літака в Німеччині, та? А потім йому скажуть, так тебе тут, з якого ти дива це зробив? Ми ж тобі казали, що війни не буде. Ну, тобто ви розумієте, що в цій ситуації нам дають цапів відбувайлів, і це мені пригадало таку, знаєте, історію одного тирана Сталіна, котрий так само за панікерство мав вплоть до розстріла.
на початку, скажімо так, вторгнення нацистської Німеччини на території колишнього СРСР. Тобто там все те саме було, <laughs> ну це вже ж було, як казав Кучма. Ну, чесно кажучи, ви знаєте, ну напевно вони вважають, що ми тут всі ідіоти і ми не розуміємо. Я не стаю на захист цього керівника ДП Антону, він мені ніхто звати його ніяк, тим більше, що на ньому є інші моменти, які свідчать про його, скажімо так, злочинну діяльність в Україні, а саме нібито недопуск Нацгвардії до побудови оборонних споруд Гостомельського аеропорту і ще там щось вроді би, ну, вроді би це їм пред'являють, чесно кажучи, я не сильно там вникав в кримінальне провадження, але саме ця новина, саме в цьому контексті, я вважаю, що вона заслуговує на увагу. І я вам з вами нею поділився, от така от історія. Ну, далі, ще що хотів вам сьогодні сказати, ще є одна історія, у нас багато сьогодні буде історій. Так, отже, далі. А далі я хотів звернути увагу на мамкиних воєвак. Да, в нас тут Льоша Резніков, яйцеславний, нещодавно виліз на медіа і сказав, що в принципі, війна закінчиться в 23-му році. Ну, він, напевно, послухав Подоляка, іншого мамкиного воєваку Офісу президента, який сказав, що, ну, в принципі, Крим 5-7 місяців і ми в Криму. Ви знаєте, чесно кажучи, оці от диванні експерти, вони навіть не уявляють, якою ціною це все відбувається. Вони закидують суспільству такі завищені очікування. І я все думав, ну для чого? Ну для чого ви це робите? Там виходить там той же самий Буданов, відомий генерал-розвідник, там в травні закінчиться в 23-му році війна. Ну і ще виходять оці всі там Арестовичі розповідають, що 2-3 тижні і наступательний потенціал росіянців упадет. Хоча всі вони напередодні вторгнення говорили, що це все fake news, що це західні партнери, що вони нагнітають, нам тут треба бабло заробляти, економіку подимати. І взагалі ми не хотіли паніки в країні. Ну а на що люди мають евакуйовуватись від війни? Хай дохнуть в Бучі чи в Гостомелі. Ну так воно виходить зі слів цих диванних експертів, тобто вони з однієї сторони всі повсиралися в лютому, а зараз вилазять такими, знаєте, спеціалістами. Слухай, Льоша Резніков, ти вже там з яйцями розібрався. Ти державне оборонне замовлення вже все порішав. В нас вже солдати літню форму отримують, так? Ну, можливо, він не в курсі, але, друзі, я вам хочу сказати, чому я так, ну, хамськи говорю з цим яйцеславним, бо, чесно кажучи, мене це дістало. Вони серед зими шукали, бігали форму зимову. Зараз пішли дощі, ви солдатам що, хоч чоботи знайшли? Ви що, не бачили, що робиться в окопах? А літня форма де? Ви вже зробили замовлення, перегнали гроші, фабрики вже в три зміни шиють. Чесно кажучи, і воно потім вилазить на медіапростір і розповідає, та, війна закінчиться в цьому році.
Ну, чесно кажучи, ну мене це тіпає вже. Вони навіть не уявляють, скільки треба солдату пішки пройти з точки А в точку Б з боями, щоб це все закінчилося. В нас ще 400 тисяч орків сидить на нашій землі. Ну, блін, ну не знаю, ну зла не хватає, але тим не менше, па-ба-ба-бам! Спочатку нам дають завищене очікування, а після того приходить, ну, так би мовити, разочарование общества. І общество требує чого? А я вам зараз скажу. І тут виходить черговий заступник Єрмака, заступник голови Офісу президента, і каже, що ви знаєте, що Україна готова все-таки до переговорів з росіянцями, як тільки ми вийдемо на адміністративний кордон Криму. Ви знаєте, я із окопних солдатів, а не з паркетних. Чесно кажучи, на паркетах ніколи не марширував. І Богу дякувати, Бог мене милував від цієї участі, але виходить заступник Офісу президента, зараз його починають тиражирувати всі західні ЗМІ. А як це корелюється з словами президента Зеленського, що він не буде вести перемовини з Путіном? Тобто це Зеленський сказав лічне мнення, а не як президент? Чи це <laughs> заступник Єрмака сказав своє лічне мнення, а не як представник, скажімо так, офісу? Ну, тобто, ви розумієте, що відбувається зараз в суспільстві і що відбувається в військах? З однієї сторони, ми розуміємо, що звільнення України – це є тяжкий ратний труд солдата. З другої сторони, ми розуміємо, що дуже важко воювати з дуже великою країною, в якої дуже багато ресурсів, і в той же час важко виконувати бойові завдання, бо в нас є нестача всього. Завдяки отим, в тому числі, Льошам Яйцеславним. Але ви нас таким чином готуєте, уставших до війни, щоб общество під загальний одобрямс про переговори? Ні, чесно кажучи, я теж хочу миру, і я маю розуміння, що це таке, якою ціною здобувається перемога. Але, друзі, ви якось вже вийдіть і поясніть, чи ми до красивих, чи ми до розумних. Якщо це змінилася позиція президента України, і він готовий сідати за стіл переговорів з Путіном, ну, він же раз йому ручку жав, то ще раз пожати ручку, ще раз заглянути в очі, то це одна історія. З другої сторони, як військовий, я розумію, а що є миром для України? Бумага підписана Путіним? Ну, це не мир. Для нас курс України в НАТО, ну і захід України в НАТО – це є гарантія безпеки. Але в мирному плані Зеленського в 10 пунктах немає жодного слова про НАТО. В той же час заступник голови Офісу президента, заступник Єрмаковський виходить і розповідає нам про те, що ми тут готові до переговорів. Отже, ми готові зберегти росіянську армію. Ви знаєте, Шановні, нешановні слуги, росіянська армія, якщо вона буде не розгромлена, а збережеться, то вона знову полізе. Можливо, ви не в курсі? А з Путіним Зеленський сказав, що не буде говорити. То ви вже якось там оприділіться, чи ви, чесно кажучи, до розумних, чи ви ж там до красивих, бо я вже заплутався. Чесно кажу. І вроді би нормальні люди є, мають освіту. Цей, хто заявив, там Андрій Сибіга, ну, дипломат і так далі. Вроді би нічого поганого, треба з переговорами. Але я хочу почути позицію президента, бо, чесно кажучи, мене от ті порадники офісні їхні, Подоляки, Арестовичі, і ще зараз до них нормальна людина приєдналася, ну, чесно кажучи, воно на голову не налазить. Тим не менше, Financial Times акцентує увагу на тому, що українські офіційні особи вперше заявили. Я перепрошую, оцей от радник Сибіга, він офіційна особа? Ну, десь так. Далі. Ну, за Резнікова я сказав, диванний експерт, телевізіонний воювак, яких називає Ірина Геращенко. От це от побєдобєсія марафону, воно дійсно закидує планку, а потім іде в суспільство, знаєте, така, ну, занепад того піднесення. І потім вони моніторять, напевно, наскільки уставши від війни, готові стати раком перед Путіном. Не знаю. Ну, от в мене от такі от думки з цього приводу. Тим не менше, Зеленський назвав ситуацію в Бахмуті найскладнішою на території України. Ну, в принципі, це логічно, він як верховний головнокомандувач знає цю історію. І він сказав, що для нього найголовніше не втратити наших військових. І якщо, безумовно, буде момент ще гарячіших подій, небезпека, що ми зможемо втратити особовий склад через оточення, то безумовно будуть відповідні рішення генералів. Отже, Зеленський заявив, що головне для нього не втратити військових. Тому я хочу задати питання тому ж самому Зеленському, який це заявив. Я дуже радий, пане президенту, якого хрена ви гроші на дороги виділяєте замість того, щоб будувати фортифікаційні споруди біля Бахмута? Чи ви думаєте, коли хлопці, якщо буде наказ залишити Бахмут, сядуть в теплі бліндажі? Чи в якісь окопи, які забетоніровані і побудовані? Ні. Будівельні компанії в нас пашуть на велике крадівництво. А будувати окопи і бліндажі доручено солдатам. Тій половині, яка має відпочивати, вони якраз копають. Тому такий от цинізм з боку президента, ну, теж я не можу, скажімо так, не звернути увагу. Ну і до хороших новин, поки ви зараз якраз саме підписуєтесь на мій канал, ставите вподобайку. Можливо, навіть там хтось зробить репост цього відео, за що я буду дуже сильно вдячний. Ну і за підтримку, тицнувши кнопку спонсорство або через PayPal, або через Монобанк, посилання внизу, звичайно, буде. Ну це буде ще одна моя подяка, тому що саме таким чином існує цей YouTube канал, інших варіантів ну просто нема. Тим не менше, я мушу озвучити цю хорошу новину. Колишній голова ЦРУ Заявив, що Володимир Путін мертва людина, яка ходить і його можна вбити, щоб нарешті припинити війну. Це сказав Джеймс Олсон. І він якраз вважає, що акули зараз кружляють над тираном вдома в Росії. Отже, це говорить про що? Що дуже багато людей сильних світу сього, в тому числі і багатих світу сього, дійсно хотіли би, щоб війна швидше закінчилася. Ні, ну ми то, звичайно, само собою. Але, ви знаєте, імперські амбіції Путіна не дозволять закінчити цю війну. Ну, як сказав він, акули кружляють над диктатором. Ні, я вважаю, що все-таки це, скажімо так, хижаки кружляють над тушкою диктатора. Але справа в тому, що ця страта має відбутися публічно. Бо інакше появиться двойник, тройник і знову ж таки ФСБ, Патрушев і інші з ними імперці, ястреби війни, будуть далі продовжувати ці бойові дії, показуючи нам якусь там іншу тушку, іншого, подібного до диктатора. Ну, ту, що їздила в Маріуполь, наприклад, да? Бо той, що сидить за довгим столом і боїться до людей підійти, ну, з тим зрозуміло. Тому це має бути публічна страта. В цій ситуації так, всі повірять, що Путін все, і треба щось вже міняти, рішати, можливо, навіть солдати російські розвернуть зброю і підуть додому. Да? Охороняти приватні маєтки чи приватні армії, <laughs> на які має розпастися Російська імперія. Але ще раз наголошую, за цією тушкою, можливо, хтось і полює, але лише публічне може переконати всіх, що це є правда. Все інше не буде літати. Тому такі от думки на сьогоднішній день в мене з цього приводу. Я радий, що ви були зі мною на YouTube-каналі, підписалися, поставили те, що треба, перепостили, ну і допомогли. Друзі, а всім хочу сказати, що ми сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!